Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для близнюків на квітень дві тисячі двадцять третього року. Отже, близнюки, ваш зовнішній прояв у соціум протягом квітня, ваш внутрішній стан, стосунки для тих, хто у парі, стосунки для тих, хто поки що без пари, фінанси для близнюків у квітні і рекомендація. Отже, близнюки, ну, проявлятися ви будете як людина, яка втратила щось дуже цінне у вашому житті. Принаймні, вас будуть бачити як людину, яка горює або оплакує щось, що пішло з її життя. А насправді це може бути що завгодно, якісь певні стосунки, або втрата роботи, або, або ви взагалом концентруєтесь на якихось таких речах, які а, вони були для вас цінні, але через те, що вони вже відійшли у минуле, а, вони вже ніколи не повернуться. Але навколо вас ще є дуже багато речей, які можуть вас наповнити і надихнути, і вам варто озирнутися, прогорювати, прожити всі свої емоції, всі свої почуття. І озирнутися навколо, адже навколо вас є дуже багато цікавих і дуже класних речей, дуже багато класних людей, якихось місць, які можуть подарувати вам класні емоції, ейфорію загалом. Ось, да, е, вам необхідно дивитись на щось нове, а ви озираєтесь назад. Тобто вам потрібно в майбутнє, а ви все одно ще туди-туди і коливаєтесь наче. І не вперед, і не назад. Загалом, а що допоможе вийти з такого стану, то це якась дуже упорна праця. Ви можете навчатися щось робити руками, або працювати просто, багато часу приділяти саме роботі, зароблянню фінансів, зароблянню грошей. А робити щось таке, що може вам принести певний дохід. Якщо ви, приміром, втратили роботу, і у вас є ідея займатися чимось новим, але ви, приміром, ще не доволі, ще не досить гарний професіонал в цих речах, то йдіть і навчайтеся, робіть щось нове. А, і головне, що це буде вам до душі, зокрема. А всередині ви такі, щось ви собі намислили, щось замислили собі, хочеться вам щось, а, якісь подковерні ігри. А, хочеться, не знаю, все одразу і дуже багато. Хочеться щось або прив'язати до себе якусь людину, або позбутися навпаки від якоїсь прив'язаності до якоїсь людини. Ви можете розуміти, що ви залежите, залежите зрештою від якихось певних обставин, або від якихось людей, або ви не можете втілити у життя певні речі, які ви дуже прагнете. Ви можете розуміти, що ви через певні обставини не в змозі робити те, що вам хочеться тут і зараз. Не переживайте, тому що зовсім скоро відбудуться певні події у вашому житті, а завдяки яким ви зможете приділяти увагу тим речам, яким вам хочеться. Але при цьому, знову ж таки, близнюки-трудоголіки тут будуть просто на гребні волни. І менше обертайтеся на минуле. Концентруйтесь, будь ласочка, на те, що відбувається з вами тут і зараз, і на те, що може відбутися з вами зовсім недалекому майбутньому. Вам, скоріш за все, необхідно буде адаптуватися до нових обставин дуже швидко, дуже спонтанно щось може відбутися у вашому житті. І вам вже не, не буде часу, аби будувати в своїй голові якісь інтриги, а, тому що треба буде розбиратися з тими ситуаціями, обставинами, які будуть відбуватися навколо вас, тому що вас невдовзі може дуже сильно закрутити а, прям вир, вир подій. Так, ті близнюки, хто у парі. У вас тут якісь дуже радісні події, тут якесь святкування, ви можете з'їхатися зі своїми партнерами, або вирішити одружитися, або зіграти весілля, або вам можуть зробити пропозицію «давай жити разом», або ви можете зробити пропозицію. Тут про об'єднання і про стабільність у відносинах, те, до чого ми дуже сильно всі прагнемо. Тобто, що б там не відбувалося навколо, в мене є я, мій партнер, і ось нам радісно, нам добре, нам хорошо і весело. Ще, окрім того, ми тут плануємо певні <clears throat> вкладення, можливо, ви будете купляти нерухомість. Але при цьому слід зазначити, що тут буде все не, не дуже сонячно і весело, тому що, ну, для декого це може бути переїзд певним стресовим фактором, де вам доводиться Особливо, якщо у вас раніше не було досвіду проживання з іншою людиною, то ви доводиться вам навчатися, та, як можна співіснувати з іншою людиною, щоб, щоб усім було комфортно. А, тобто певні перипетії, певні моменти можуть на вас очікувати, але вони ем, для хорошої мети з вами відбуваються. То що а, ви могли також думати, що ось я там одружуся або вийду заміж і взагалі нічого не буду робити, все буде робити мій партнер або партнерка, а вам тут життя показує, ні, так це не працює. Класні, хороші стосунки, вони побудовані на взаємоповазі, на взаємопідтримці, на тому, що ви домовляєтесь. І ось такі от, навіть якщо у вас раніше був досвід проживання з іншою людиною, то тут ви розумієте, що тут все зовсім інакше. І доводиться трохи перелаштовувати власні сценарії і власні сімейні установки, партнерські установки, установки співмешкання. Так, ті близнюки, хто не у парі, тут у вас може відбутися певне знайомство, але з людиною, яка або молодша за вас по віку, або ви розумієте, що в неї мислення трошки таке, ну, а, як сказати, що людина парує в облаках, у хмаринках, а, щось про дитяче, про щось розмірковує, або людина націлена на серйозні стосунки, або людина вам заявляє чуть, ледь не з першої зустрічі, що я хочу а, дитину, я хочу дітей, і в мене тільки все серйозно. Ніяких там хухри-мухри. Загалом, якщо це вам до вподоби, то ви взагалі можете познайомитися з людиною вашої мрії протягом цього періоду, тому що вона буде націлена, особливо якщо ви націлені на певні сімейні цінності, сімейні стосунки, то тут якраз до вас приходить людина, яка повністю відповідає вашим потребам, вашим вимогам на цей момент. До речі, якщо вас запросять десь на новосілля або на якесь сімейне свято, ви можете познайомитись у колі своєї сім'ї, або хтось із родини вас може познайомити, там брат, сестра в одній компанії десь затусились, і ось ви бачите і розумієте, що людина доволі така серйозно налаштована, і вона вам буде дуже імпонувати.
А, тому що вона буде спрямована, її мислення буде на сімейні цінності, тому що людина сама по собі самодостатня, вона а, в змозі заробити, їй не треба, щоб її тягли, вона доволі мудра, вона досвідчена, вона знає, як досягати своїх цілей. І вам це буде дуже імпонувати. Ви будете розуміти, що в цій людині, цієї людини є чого, ви можете багато чого навчитися у спілкуванні, у відносинах, у взагалі життєвому досвіді як такому. Далі, фінанси для близнюків, фінанси є. Фінанси будуть йти від жінок земної стихії. Це тільці, це діви і це козороги. Якщо у вашому оточенні є такі баришні, то звертайте на них увагу, вони вас можуть дуже підтримати фінансово цього місяця. Або, може, це ваша начальниця, керівниця скаже: ось класно ти попрацювала, або попрацювала цього місяця, ось тобі премія. Загалом у вас буде такий м- стан, коли не тут не, ви не будете прагнути витратити всі ті кошти, які є у вас в наявності, тому що вам тут треба щось піднакопичити, щось зберегти, певні, е, певні покупки, можливо, треба зробити, або щось для себе приємне купити. Такі речі. Але фінанси є. Королева Пентаклів, вона фінансова карта. Але тут є вирогідність, що а, дивіться, не, не понаобіцяйте у якихось компаніях або на якихось святах, що ви будете підтримувати когось фінансово, бо це може вас у глухий кут поставити. Це ви можете просто себе дуже сильно обмежити по фінансам на тривалий час. І це буде для вас не дуже добре. І окрім того, є така вірогідність, що ви можете дуже сильно витратитись. Тобто краще приберегти фінанси і їх не розтринькувати, особливо на якісь, типа, спонтанні покупки або щось таке. Тут будьте дуже уважні. Так, рекомендація. По-перше, надурно не давайте в борг, не обіц... не робіть обіцянок, яких ви не зможете виконати. А, окрім того, Попрацюйте зі своїми страхами, особливо, якщо у вас є страхи щодо фінансів. Вам потрібно з ними попрацювати, тому що вони вас обмежують і ви через них не можете рухатися далі у вашому житті, у вашому розвитку. Тобто ви можете звернутися до певних спеціалістів в різних галузях, і вони вам підкажуть, як вам краще працювати зі своїми фінансами. Так само ви можете трошки виснажитися емоційно, і вам може бути необхідна підтримка емоційна, і тоді також допоможуть спеціалісти різних профілів, які вам найкраще підійдуть в цей період, ви вирішуєте, звичайно ж, самостійно в цей період. Такі справи для вас, близнюки. Я дякую вам за увагу і бажаю вам всього найкращого. Буду вдячна за лайки та коментарі. Всім пока!